На інавгураційному саміті Україна-НАТО запропонують план входження України до Альянсу. До слова, він відбудеться вже завтра, 12 липня. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Також він запропонував скасувати для України план дій щодо вступу до НАТО, і це має пришвидшити процес приєднання. Тим часом на фронті триває боротьба. Сили оборони за 5 тижнів контрнаступу звільнили стільки території, скільки росіяни захопили за півроку. Такі дані аналітиків Інституту дослідження війни. ЗСУ відвоювали приблизно 253 квадратні кілометри, а росіяни з 1 січня загалом захопили 282 квадратні кілометри на всій території бойових дій. Наші захисники і далі успішно знищують ворога та його техніку. За минулу добу стало менше на 540 окупантів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено 3 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, 3 райони зосередження живої сили, склад боєприпасів, 7 артилерійських засобів на вогневих позиціях, станцію радіоелектронної боротьби та 1 засіб протиповітряної оборони противника.
Про бавовну повідомили у тимчасово окупованому Бердянську. Прилетіло по готелю «Дюна», де жило військове керівництво росіян. Зараз там розбирають завали. У цьому напрямку поїхало багато швидких. Тим часом радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про ліквідацію російського генерал-лейтенанта Олега Цокова. Ймовірно, він перебував у цьому ж готелі. У вересні минулого року окупанта поранили у районі Сватового на Луганщині. Крім повномасштабного вторгнення в Україну, він брав участь у двох чеченських війнах та війні в Сирії. Уночі окупанти атакували Україну іранськими безпілотниками. Усього задіяли 28 дронів «Камікадзе». Наші сили оборони знищили 26 ударних дронів та один розвідувальний безпілотник. Уночі два шахеди влучили в адмінбудівлю припортового об'єкта Одещини. Уламки спричинили займання двох припортових терміналів, у тому числі зернового. Пожежі оперативно ліквідували, критичних руйнувань та постраждалих не було. Уламки збитих шахедів на Київщині пошкодили 12 приватних будинків та 6 квартир у багатоповерхівці. Обійшлося без потерпілих. По Софіївці Херсонської області росіяни вдарили з градів. Відомо, що загинула одна жінка, постраждав чоловік. Минулої доби росіяни вбили трьох жителів Донецької області, ще сімох поранили. Під обстріл потрапили 11 населених пунктів, пошкоджені десятки будинків, адмінбудівля та лінії електропередач. Окупанти били по Вугледару та Торецьку, Часовоярській, Костянтинівській, Іллінівській, Миколаївській, Лиманській та Соледарській громадах.